Здравствуйте! Продовжуємо працювати з вами над темою додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. І почнемо сьогодні ось з такого номера знайти значення виразу. Давайте перепишемо перший приклад. три цілих одна восьма додати дев'ять цілих одна дванадцята відняти шість цілих п'ять шостих. Дорівнює. А у цьому номері можна виконати обчислення або поступово, спочатку додавання, потім віднімання. Або можна відразу звести всі три дроба до спільного знаменника і виконати е, дві дії одночасно. Ну, так як ми, в принципі, з вами ще повторюємо матеріал, е, я пропоную все ж зробити це поступово, щоб не зробити помилок. Тобто спочатку виконуємо дію додавання і потім виконуємо дію віднімання. три цілих одна восьма додати дев'ять цілих одна дванадцята. Так, підготуємо запис і зведемо до спільного знаменника. вісім і дванадцять. дванадцять на вісім не ділиться. дванадцять подвоїмо буде двадцять чотири. двадцять чотири на вісім ділиться. Отже, беремо двадцять чотири. двадцять чотири ділимо на вісім – це три, на дванадцять – це два. три, два. Дорівнює. три додати дев'ять – це дванадцять цілих. Знаменник той самий. три плюс два буде п'ять. дванадцять цілих і п'ять двадцять четвертих. І потім дванадцять цілих і п'ять двадцять четвертих віднімаємо шість цілих і п'ять шостих. Підготуємо запис. двадцять чотири і шість. двадцять чотири на шість ділиться, тому можна взяти двадцять чотири.
двадцять чотири на двадцять чотири – це один, і на шість – це чотири. Пишемо нові чисельники. п'ять на один – п'ять, п'ять на чотири – двадцять. Від п'яти не можемо відняти двадцять, тому позичаємо у дванадцяти цілих одну цілу, залишається одинадцять цілих. Ту цілу, яку ми позичили, розписуємо як двадцять чотири двадцять четвертих. Тут було у нас ще п'ять двадцять четвертих, тому додаємо п'ять. Другий дріб просто переписуємо. Рахуємо. одинадцять цілих відняти шість цілих, це буде п'ять цілих. Знаменник той самий. двадцять чотири плюс п'ять – двадцять дев'ять, відняти двадцять буде дев'ять. дев'ять і двадцять чотири можна скоротити на три. дев'ять на три буде три, двадцять чотири на три буде вісім. п'ять цілих і три восьмих. п'ять цілих і три восьмих. Ось таким чином ми з вами обчислили значення цього виразу. І візьмемо другий вираз. п'ять цілих три п'ятих додати чотири цілих одинадцять п'ятнадцятих відняти вісім цілих одна дванадцята. Також виконуємо поступово по діях. Спочатку додавання і потім віднімання. п'ять цілих три п'ятих додати чотири цілих одинадцять п'ятнадцятих. Підготуємо запис для зведення до спільного знаменника. п'ять і п'ятнадцять. п'ятнадцять ділиться на п'ять, тому спільним знаменником буде п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на п'ять, це буде три. Ну і тут буде один. три на три – дев'ять. одинадцять на один – одинадцять. Дорівнює. Додаємо п'ять плюс чотири – дев'ять цілих, дев'ять п'ятнадцятих плюс одинадцять п'ятнадцятих – це буде двадцять п'ятнадцятих. двадцять п'ятнадцятих – це неправильний дріб, можна виділити цілу частину. Візьмемо по одному. Отже, буде десять цілих і п'ять п'ятнадцятих, скорочуємо на п'ять, одна третя. десять цілих і одна третя.
І наступна дія десять цілих одна третя відняти вісім цілих одна дванадцята. Готуємо запис. дванадцять ділиться на три, тому спільний знаменник буде дванадцять. дванадцять ділимо на три буде чотири. Тут один. чотири, один. десять цілих чотири дванадцятих відняти вісім цілих одна дванадцята. Це буде дві цілих і три дванадцятих. три дванадцятих скорочуємо на три, одна четверта. дві цілих одна четверта. дві цілих одна четверта. Ось таким чином ми з вами розв'язали ці два приклади. Наступні два приклади. Знайдіть значення виразу. Так, давайте запишемо третій приклад. І зараз ми з вами спробуємо три цілих дев'ять десятих відняти одна ціла п'ять дванадцятих відняти одна ціла одинадцять двадцять четвертих. А давайте зараз спробуємо розв'язати інакше цей приклад і не виконувати дії поступово, а звести зразу три дроба до спільного знаменника. Так, три цілих дробова рисочка, одна ціла дробова рисочка і ще раз одна ціла дробова рисочка. Так, підготували запис, давайте подумаємо. десять, дванадцять і двадцять чотири. Ну, дванадцять і двадцять чотири – це двадцять чотири, в принципі, нам підходить. Ну, у нас же є тут ще десять. двадцять чотири і десять. Оскільки треба взяти, щоб ділилося і на десять, і на двадцять чотири. А можна взяти по сто двадцять. сто двадцять ділиться на десять, це буде дванадцять. Ділиться на дванадцять, це буде десять. І ділиться на двадцять чотири, це буде п'ять.
Так, нові чисельники. дев'ять умножаємо на дванадцять. дев'ять на десять – це дев'яносто, дев'ять на два – вісімнадцять, дев'яносто плюс вісімнадцять – сто вісім. п'ять на десять – п'ятдесят. І одинадцять на п'ять – п'ятдесят п'ять. Так, будемо віднімати. Ну, віднімаємо, давайте дроби. Перші два спочатку віднімаємо. три цілих сто вісім сто двадцятих відняти одну цілу п'ятдесят сто двадцятих. Це буде дві цілих п'ятдесят вісім сто двадцятих. І мінус одна ціла п'ятдесят п'ять сто двадцятих. Це буде одна ціла три сто двадцятих. Скорочуємо три і сто двадцять на три, одна ціла одна сорокова. Ну, ось ми виконали це завдання. Ви бачите, не по діях, а просто ланцюжком зразу звели три дроба до спільного знаменника. Ну, от як вам таке розв'язання? Подумайте, як вам простіше. Так, і другий приклад. тринадцять цілих п'ять шостих відняти вісім цілих одна четверта і відняти п'ять цілих одна третя. Ну, давайте виконаємо так само. Так, готуємо запис. тринадцять цілих, дробова рисочка, вісім цілих і п'ять цілих. шість, чотири і три. Ну, шість і три спільний знаменник шість, треба шість і чотири. шість і чотири, а спільний знаменник буде дванадцять. дванадцять ділиться на шість, на чотири і на три. дванадцять ділимо на шість, буде два, на чотири – три, на три – чотири. Все, пишемо нові чисельники. п'ять на два – десять, три на один – три, чотири на один – чотири. Так, рахуємо. тринадцять відняти вісім – це буде п'ять, і відняти п'ять – це буде нуль. Отже, нуль цілих. нуль цілих не пишемо. Залишаємо знаменник, рахуємо чисельники. десять відняти три буде сім. І сім відняти чотири буде три. три дванадцяті. Скоротимо на три, одна четверта. одна четверта.
Ось таким чином. Ви бачите, якщо у нас три дроба одночасно, можна їх звести до спільного знаменника. Наступні два приклади. Тут ми бачимо, нам пропонуються завдання вже з дужками. П'ятий. сім цілих три восьмих відняти чотири цілих п'ять шостих, додати одну цілу три четверті. Ну, пропоную виконувати за діями. Перша дія у дужках і друга дія віднімання. чотири цілих п'ять шостих додати одну цілу три четвертих. Так, будемо зводити до спільного знаменника. Готуємо запис, думаємо шість і чотири. дванадцять ділиться і на шість, і на чотири. На шість це два, ділимо на чотири це три. п'ять на два – десять, три на три – дев'ять. Додаємо чотири плюс один – п'ять цілих, десять плюс дев'ять – дев'ятнадцять дванадцятих. дев'ятнадцять дванадцятих неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. дев'ятнадцять на дванадцять це можна взяти по одному. І ще п'ять це шість цілих. дев'ятнадцять відняти дванадцять буде сім. шість цілих сім дванадцятих. сім цілих три восьмих відняти шість цілих сім дванадцятих. Готуємо запис. вісім і дванадцять, спільний знаменник. дванадцять на вісім не ділиться, подвоїмо дванадцять, це буде двадцять чотири. двадцять чотири на вісім ділиться по три, на дванадцять по два. три на три – дев'ять, сім на два – чотирнадцять. дев'ять не можемо відняти чотирнадцять, позичаємо у сім цілих одну цілу, шість цілих двадцять чотири двадцять четверті, і тут ще дев'ять. Віднімаємо шість цілих чотирнадцять двадцять четвертих. шість цілих мінус шість цілих – це нуль цілих. нуль цілих не пишемо. Знаменник той самий. Рахуємо чисельники. двадцять чотири додати дев'ять буде тридцять три. І відняти чотирнадцять Це буде дев'ятнадцять. Маємо дев'ятнадцять двадцять четвертих. дев'ятнадцять двадцять четвертих. І шостий приклад. дванадцять цілих відняти п'ять цілих п'ять шостих додати три цілих три десятих. Так, працюємо у дужках. п'ять цілих п'ять шостих додати три цілих три десятих. Готуємо запис. шість і десять. Спільний знаменник тридцять. тридцять ділимо на шість, це буде п'ять. Ділимо на десять, це буде три. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. три на три – дев'ять. Додаємо. п'ять плюс три – вісім. Знаменник той самий. двадцять п'ять плюс дев'ять – тридцять чотири. Виділяємо цілу частину. тридцять чотири на тридцять беремо по одному, і ще вісім – це дев'ять. Знаменник той самий. тридцять чотири забираємо, тридцять буде чотири. дев'ять цілих чотири тридцятих. Скорочуємо чотири тридцятих на два. чотири на два – два, тридцять на два – п'ятнадцять. дев'ять цілих дві п'ятнадцяті. І друга дія. Від дванадцяти віднімаємо дев'ять цілих дві п'ятнадцяті. Розписуємо дванадцять цілих як одинадцять цілих п'ятнадцять п'ятнадцятих. Віднімаємо дев'ять цілих дві п'ятнадцяті. Маємо відповідь дві цілі і тринадцять п'ятнадцятих. дві цілі і тринадцять п'ятнадцятих. Ось таким чином порахували значення цього виразу. І останнє завдання. Перетвори десяткові дроби у звичайні та обчисли. Я зараз, коли буду переписувати, я зразу буду перетворювати а, десяткові дроби у звичайні. Так. Перший приклад. п'ять цілих шістнадцять двадцять п'ятих відняти дві цілі чотирнадцять сотих. дві цілі чотирнадцять сотих.
І відняти одну цілу чотири п'ятнадцяті. чотирнадцять сотих можу скоротити на два. Це буде сім п'ятдесятих. Виконувати буду за діями. В порядку. Так, п'ять цілих шістнадцять двадцять п'ятих відняти дві цілі сім п'ятдесятих. Зводимо до знаменника. Спільний знаменник буде п'ятдесят. п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять – два, п'ятдесят на п'ятдесят – один. шістнадцять на два – тридцять два, сім на один – сім. п'ять цілих тридцять дві п'ятдесяті відняти дві цілі сім п'ятдесятих. п'ять мінус два – три. Знаменник той самий. тридцять два відняти сім – двадцять п'ять. Скорочуємо двадцять п'ять і п'ятдесят на двадцять п'ять, одна друга. три цілих одна друга. І друга дія три цілих одна друга віднімаємо одну цілу чотири п'ятнадцяті. Так, готуємо запис. два і п'ятнадцять спільним знаменником буде тридцять. тридцять на два – п'ятнадцять. тридцять на п'ятнадцять ділимо два. п'ятнадцять множимо на один – п'ятнадцять. два на чотири – вісім. Віднімаємо. три відняти один – дві цілі. п'ятнадцять тридцятих відняти вісім тридцятих – це буде сім тридцятих. Отже, відповідь дві цілі і сім тридцятих. І другий приклад. Так само я сразу запишу о, дріб у звичайному. сім цілих вісім п'ятнадцятих додати дві цілих одну третю, додати одну цілу шість десятих. Скоротимо шість десятих на два. Це буде шість на два – три, десять на два – п'ять. одна ціла три п'ятих.
Ну, тут пропоную виконати е, ланцюжку, тому що у нас тут дуже прості знаменники. п'ятнадцять, три і п'ять дуже легко буде звести до спільного знаменника. Давайте підготуємо запис. сім цілих, дві цілі, одна ціла. п'ятнадцять, три і п'ять спільним знаменником буде п'ятнадцять. Додаткові п'ятнадцять на п'ятнадцять – один, п'ятнадцять на три – п'ять, п'ятнадцять на п'ять – три. Нові чисельники вісім на один – вісім, п'ять на один – п'ять, три на три – дев'ять. Додаємо сім додати два додати один. Це буде десять цілих. Знаменник той самий. вісім плюс п'ять – тринадцять. І тринадцять плюс дев'ять – двадцять два. двадцять дві п'ятнадцяті можна виділити ще, ще цілу частину. Це буде одна ціла і ще десять цілих, одинадцять цілих. двадцять два забираємо п'ятнадцять, буде сім. одинадцять цілих і сім п'ятнадцятих. Ось таким чином ланцюжком ми зразу одночасно відпрацювали три дроба. Ну, сподіваюся, що ви не дуже втомилися. Може, приклади були не зовсім прості. На сьогодні всім дякую за роботу. До побачення.